Мені набридло жити на власному кладовищі ідей. Знаєш це місце? Я постійно щось вигадую, потім з'являється внутрішній критик зі списком на сто п'ятсот пунктів, чому не варто. І все, ідея летить у труну. Стратегія робити контент такий, як хоче глядач, заздалегідь програшна, бо кожен все одно побачить те, що хоче побачити. Одна людина скаже «Вау, глибоко», а інша скаже «Що за маячня?». Скільки відео я не зняла, бо боялась, що не донесу ідею, скільки курсів не провела, бо здавалося, що не знаю достатньо. Але прикол в тому, що я ніколи не знатиму стільки, скільки хочу, і ніколи не зроблю настільки ідеально, як у своїй голові. Бо... Бо завжди можна краще, правда? Але час не чекає, і кайф не в ідеальності, а в тому, щоб втілювати ідеї та кайфувати просто в процесі, в моменті. Сьогодні я придумала нову геніальну ідею для експертного відео. Вона нестандартна для мене, і так, мені стрьомно, бо я ще такого не робила, але я буду пробувати, бо я більше не хочу, щоб ідеї вмирали. Скільки ще таких, як я, ходять із мріями, схованими під капелюхом страху? Скільки ідей ми не народжуємо, бо боїмося, що вийде недостатньо. Досить. Час розправити крила і дати собі дозвіл бути недосконалою. А тепер чесно, що ти відкладаєш, бо боїшся, що не вийде? Напиши в коментарях, і може саме це буде першим кроком до твого вийшло.